Після того, як ми зробили ось такого діамантового орла, ми зрозуміли, що хочемо ще. Тому купили ось такий пейзаж. І зараз будемо починати з ним розбиратися. Зараз дізнаємось, з якою кількістю кольорів ми будемо працювати.
Да?
Так, зараз у нас 18 кольорів, а той раз скільки було?
24.
Давай подивимося, які у нас тут. Так, ну тут уже інші кольори. Таких у нас ще не було. Ну, будемо починати. Кута почнемо.
Ось з цього.
Які там букви чи цифри?
G. G.
Яке число будемо шукати?
Ось це.
Так, значить, почнемо з цього кольору. Спочатку розподілимо наші намистиночки. Тихенько-тихенько. Так, ставимо. І починаємо набирати. Добре. І перша пішла. У нас багато підряд, тому ми зараз будемо ставити зразу по три. Ось так. Пришвидшуємо. І все у нас рівненько виходить. Завжди гарно, коли є спільні інтереси. Працюємо, працюємо для задоволення. Нарешті картина готова. Вона має чарівний блиск. Дуже гарна.